Дружина ввечері чоловікові. Любий, як ти мені й радив, я поговорила з нашою донькою про кохання та інтим, адже їй уже скоро 15. Ну і як? Ти знаєш, я дізналася багато цікавого і тепер згораю від нетерпіння спробувати все те, про що вона мені розповіла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одеса. Заходить у задні двері трамвая чоловік. П'янючий, але на ногах тримається. І найцікавіше, що руки в нього в кишенях. Стоїть, хитається, потім вирішує йти вперед. Дядько цей починає рух вперед по ходу руху трамвая. У цей момент трамвай рушає. Дотримуючись законів фізики і земного тяжіння, мозочок чоловіка віддає йому тілу наказ нахилитися вперед, щоб воно, тіло, не впало назад. Нахилившись уперед від вертикалі градусів на 30, не виймаючи руки з кишень, чоловік продовжує рух вперед. Проходить приблизно третину вагона, після чого трамвай відразу після прискорення, досить сильного, різко гальмує. Не знаю, з якої причини. Що далі сталося, багато хто вже, напевно, здогадався. Руки в кишенях у нього заплуталися, але він не впав обличчям об підлогу. Ні. Намагаючись зберегти рівновагу, він почав бігти вперед, причому на швидкості близькій до швидкості скаженої антилопи. Але бігти, не виймаючи руки з кишені, все-таки важкувато. Та ще коли спирт у мізках булькає. У результаті ноги в нього заплітаються, він падає на пузо, проїжджає на ньому залишок вагона і заїжджає головою у відчинені двері вагоновожатого, а точніше вагоновожатої. Виймаючи руки з кишень і ще лежачи на підлозі, він вимовляє: «Мадам, я просто офігію від вашого Феррарі». Чоловік і дружина вже 20 років разом. У суботу вона увійшла до нього в кімнату і запитала: «Ти нічого не помітив?» Зачіску нову зробила. Ні. Халат новий купила. Ні. Схудла чи що? Ні. Ти в понеділок забув мене привітати з днем нашого весілля. Я образилася і вже п'ятий день з тобою не розмовляю. В 70-ті роки зустрічаються якось два одесити. Яшо, чому ти такий сумний? Мене зняли з посади першого секретаря райкому партії. А як же це сталося? Та якась сволота донесла, що я таки безпартійний. Триває засідання Ліги арабських держав щодо питання Близького Сходу. Виступає ізраїльтянин. Давним-давно Мойсей привів єврейський народ на землю обітовану, і побачив він річку, і вирішив він неї скупатися. Спітнів за 40 років, гігієна, самі розумієте. Викупався Мойсей, вийшов із річки і, трясця, не виявив свого одягу. Напевно, араби забрали, подумав Мойсей. Тут підхоплюється араб із ліги. Якого біса? Не було тоді там арабів. Представник Ізраїлю. Ось, власне, про це я і хотів поговорити.
Пацієнт на прийомі. Лікарю, у мене безсоння. То прийміть проносне. Я від нього засну? Ні, але принаймні вам буде вночі чим зайнятися. Тренер української футбольної збірної якось запитав тренера бразильської збірної: як ви тренуєте своїх футболістів, що вони так круто грають? Ну, та тут все просто. Після розминки ставлю на полі 11 бочок, і хлопці навколо них бігають із м'ячем, обводять, пасують. Через рік знову зустрічаються, і бразилець цікавиться, як допомагає його метод. А, фігня це все. Бочки щоразу виграють. Моні Кацману на дверях якась сволота написала слово з 3 літер. Таки Моня стирати його не став, просто попереду написав «великий». І як змінився сенс, як заграв напис новими барвами. Хлопець питає свою дівчину: чому ти весь час питаєш, коли я з тобою одружуся? Просто мені подобається бачити жах в твоїх очах. Телефонний дзвінок у швидку допомогу. Схвильований чоловічий голос. Терміново приїжджайте. Чути жіночі стогони. А що у вас сталося? Чути тиху класичну музику. Моя дружина народжує. Стогони і схлипування. Як часто в неї перейми? Тиха музика. Що? Жіночі крики. Як часто у неї перейми? Тиха музика. Кожні 2 хвилини. Крики, стогони і схлипування. Це її перша дитина. Тиха музика. Що? Очманілий чоловічий голос, жіночі стогони. Це її перша дитина. Тиха музика. Ви що там, з дуба впали? Це її чоловік. Чоловік приїхав на автосервіс і віддав машину на діагностику, по завершенню якої питає майстра: «Скажіть, можна щось зробити з моїм автомобілем?» Автослюсар почухав потилицю і відповів: «Можна, якщо зняти передній і задній бампер, а між ними поставити нову машину». Приходить чоловік із роботи додому. Втомлений, день не задався, каже дружині. Галю, хто б не дзвонив, мене вдома немає. Тут лунає дзвінок. Дружина бере слухавку і каже: чоловік удома. Той зривається з крісла і кричить: ти що, з першого разу не розумієш? Я ж тобі сказав, мене немає. Дружина: чого ти нервуєшся? Це взагалі-то мені дзвонили. Валентин, студент 4-го курсу консерваторії по класу віолончелі, з дитинства не любив пробіжки, паркур, екстрим, адреналін. Але сусідський доберман зумів розкрити в ньому величезний потенціал.
Жінка поважного віку стояла на палубі розкішного лайнера, чекаючи на прекрасні відчуття від круїзу. Вітер був такої сили, що дамі довелося утримувати свій капелюх двома руками. Один добре одягнений і вихований чоловік, побачивши цю картину, підійшов до леді. Те, що він вимовив, змусило обернутися інших пасажирів. Втупившись на співрозмовників, люди розплющили очі від подиву і сміху. А він сказав: «А вибачте, мадам, я не хочу бути нав'язливим, але чи знаєте ви, що ваша сукня піднімається від поривів сильного вітру?» «Так, я знаю», – сказала та, – «але мені потрібні обидві руки, щоб тримати мій капелюшок». «Але, мадам, ви не носите спідньої білизни, і ваші сороміцькі місця видно на загал», – сказав джентльмен. Жінка подивилася вниз, потім знову на чоловіка і відповіла: «Сер, тому що ви бачили там уже 85 років, а цей капелюшок я купила тільки вчора». Батько: «Синку, з днем народження тебе, вітаю з повноліттям. Тепер ти можеш робити все, що захочеш». Хвильку подумав і додав: «Ну, поки не одружишся». Одна подруга розповідає іншій: «Я вчора на пляжі зустріла Артема і зрозуміла, що він нудист». Він що, був голим? Ні, але він 2 години нудив мені за своє життя. Молодий актор підходить до старшого і запитує: «Мені в першій дії потрібно вийти ніби на підпитку. Що мені робити?» Літній досвідчений актор відповідає: «Усе просто. Перед виходом йдеш в буфет, випиваєш 100 грамів коньяку і на сцену. А на наступний вихід я ніби п'яний. Що робити? Нічого складного. Знову в буфет, 100 грамів і на сцену. А в третьому виході я ніби зовсім в зюзю. Що, знову в буфет? Звісно, 100 грамів і на сцену. Але в мене потім четвертий вихід, я там маю бути абсолютно тверезим. О, Любчику, а ось це вам доведеться зіграти. Брокер із продажу нерухомості роз'яснює: я хочу бути з вами чесним до кінця. Цей будинок має свої недоліки. На півночі від нього розташоване величезне сміттєзвалище, на сході відстійник, на півдні свиноферма, а на заході рибна фабрика. Що ви таке кажете? А які ж тоді в цього будинку переваги? Брокер дуже переконливо відповідає: ви завжди точно знаєте, звідки дме вітер. Про те, що дружина старіє, вона дізнається з вуст чоловіка. На початку «Дівчинко моя», потім «Ти що, мамцю?» І нарешті зовсім бабка з глузду з'їхала. Чому ви ходите в паб? Та там, знаєте, обстановка така приємна, знову ж таки, музика непогана. Тоді чому ви не ходите в філармонію? Так там же пива немає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Інспектор поліції зупиняє машину, починає доколупуватися, але у водія все є. Навіть ліки в аптечці не протерміновані. Нарешті поліціянт помічає, що на задньому бампері висить якийсь шнурочок. Чи то зачепився, чи то має так бути. Коротше, висить. Це що таке? Не знаю. Висить ось. Значить так, непорядок. Будемо оформляти. Та чому ж? Ви зупиніть кого-небудь, запитайте. Поліцейський зупиняє машину, що проїжджає повз, питає водія про шнурочок. Другий водій вирішує допомогти по-братськи першому водієві, тому ствердно киває. Повинен висіти. Інспектор віддає документи першому водієві. Їдьте. А ви, звертаючись до другого водія, затримайтеся. Пройдемо, подивимося на ваш шнурочок. Одна авіакомпанія для залучення пасажирів оголосила, що дружини бізнесменів можуть летіти із своїми чоловіками безкоштовно. Незабаром список пасажирів заповнився парами. Через деякий час авіакомпанія розіслала всім дружинам листи, просячи повідомити, як їм сподобалася повітряна подорож. 90% опитуваних дружин надіслали листи із здивування. Яка подорож? Мені здається, каже чоловік дружині, що наша донька бачить у темряві. Звідки ти це взяв? Я чув учора ввечері, коли вони з Іваном сиділи в темній вітальні, як вона запитала, чому ти не голений?